У Житомирі впродовж двадцять восьмого — тридцятого березня проходитиме масштабний спортивний захід для ветеранів та молоді. Протягом трьох днів об'єднана спільнота матиме низку активностей, які допоможуть ветеранам адаптуватися.
Також було відкрито
двадцять восьмого березня з шістнадцятої годині розпочнеться мотиваційна зустріч в форматі панельної дискусії, яка відбудеться в телецентрі із залученням ветеранів, громадських організацій, які представляють ветеранський рух, громадськості, волонтерів, молоді. Тобто це буде дискусія, яка підніме питання ветеранів, ветеранів в спорті, спорт як реабілітаційний інструмент ветеранів і так далі.
Участь у мотиваційній зустрічі візьмуть ветерани, представники громадських організацій, волонтери, молодь та запрошені експерти. Крім того, своїми історіями поділяться звільнені з полону та паралімпійські чемпіони з ампутаціями.
війни. В попередньому році розпочато
Мета мотиваційної зустрічі, щоб вони розказали про свою історію і як спорт їм допоміг. І мета нашої діяльності в цьому заході – це об'єднати молодь, да, дати їм трошечки іншої мотивації, ніж зараз відбувається, об'єднати родини ветеранів, вийняти ветеранів з їх мушлі, показати, що незважаючи на всі виклики, вони можуть і громада їх підтримує, що є доступ, да, залучити їх до діяльності.
Також працюватиме виставка ветеранських та спортивних громадських організацій, які працюють і залучають ветеранів до спорту.
було відшкодовано частину коштів від загальної вартості корпусу та травматологічному відділенню лікарні.
Там можна буде якраз родинам і ветеранам познайомитися з тими організаціями, які вже активно працюють або безпосередньо з військовими, або з членами їх родин.
двадцять дев'яте березня буде наповнене спортивними змаганнями.
Відбійний молоток. чотириста сімдесят два і п'ять.
Відбудеться відкритий килим з джиу-джитсу, настільний теніс, ви бачите, де це буде відбуватися, хто відповідальні, товариська гра з міні-футболу і змагання з армфутболу, ампфутболу. Вони відбуватимуться на стадіоні «Спартак-Арена» і, крім того, долучиться команда «Покрова Львів», це якраз команда військових з ампутованими кінцівками, які приїдуть на ці змагання двадцять дев'ятого березня.
Завершиться триденний захід тридцятого березня. Цього дня відбудуться відкриті змагання з різних видів спорту.
Відбудеться відкрите заняття з волейболу сидячи на базі спортзалу Поліського університету і відкрите тренування з веслування на човнах «Дракон» на Шударівській набережній в нашому парку.
Захід унікальний тим, що до нього доєднаються представники Д Ш В.
Нового будівництва житлового багатоквартирного комплексу.
Також учасники зіграють ампутаційний футбол.
Ми взагалі цією зустрічю не тільки робимо дуже велику справу, об'єднуючи, да, щоб люди бачили і долучалися, а ще й показуємо, що Житомир, він не останній в лавах тих, хто турбується про своїх ветеранів. Тому що я вважаю, що нам пора виходити з тіні і бути видимими. От, а ми поки що на національній платформі не дуже видимі. Хотілося б цим заходом це показати.